Уімблдон, тенісний турнір. Друзі, вітаю всіх на каналі MASTER CLASS. Вчора дочекався я пізно ввечері, вчора 2 липня, в середу, матч Світоліної проти Соснович. Як і очікувалось, з невеличкими проблемками, але з ними Еліна справлялася по ходу матчу, впоралася в двох сетах Світоліна проти Соснович. Перемога. І, як і казали, Мертенс Лі, Мертенс виходить так само в третє коло і виходить саме на Еліну Світоліну. А вже в 1/8, в разі вдалої перемоги над Мертенс, тоді вже Світоліна може в четвертому колі вийти на Аріну Соболенко. Це буде, погодьтесь, дуже крутий матч. Отже, вмощуйтесь зручненько. Я з радістю вітаю всіх цим добрим-добрим ранком. Вітаю всіх у нас на каналі. Нагадую, хто ще не підписався, підписуємось на наш канал. Ось прямо тут і зараз. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую вам наперед. І я підготував вже рано вранці свої думки по першим матчам третього кола 1/16 тут на траві Уімблдону. Буду дуже короткий, тому що поспішаю на дачу, буду працювати, тому хочу дуже лаконічно і коротко вкластися якомога найменше відрізок, відтінок часу. Отже, починаємо. Носкова Рахімова. Просто без коментарів. No comment. Носкова, впевнена перемога 2-0 по сетах. Лінда Носкова 1,68. Переможеця цієї пари виходить на Анісімова Галфі. Тут впевнена перемога Анісімової. І я бачу уже в четвертому колі, в 1/8, Носкова Анісімова. Анісімова перемога над Галфі, тотал менше 22,5 при цьому. 1,62. Далі. Сьєрра Букса. Аргентинка, іспанка. Таке латино протистояння.
Знаєте, мені здається, шанси равны. Равні шанси, і я вважаю, тут 50 на 50. В таких випадках, як я вже раніше казав, в подібних ситуаціях я беру тотал більше, в даному випадку це тотал більше 25, 1,64. Ну, тут переможеця цієї пари виходить на Медісон Кіс Лаура Зігімунд. Тут невеличкий коефіцієнт, але я впевнений. Впевнений впевненої перемозі Медісон Кіс. 2-0. По сетах 1,51. Медісон Кіс перемагає 2-0. І Кіс зустрінеться з переможецею пари С'єра Букса, як я і казав. Третій блок. Всього 4 блоки. Картал Перрі. Так, Даян Перрі зробила те, що я і казав, до речі, пам'ятаєте? Даян Перрі перемогла Шнайдер. Я вважаю, штучно роздута Шнайдер, що вона крута тенісистка, вона тенісистка топ-рівня. Я так ніколи не вважав і зараз не вважаю. Я спостерігав за її грою. Так, у неї сплив обставин був на користь Діани, і вона досягла, якщо я не помиляюсь, і 12-го, і 14-го місця досягала, йшла поступово, але вона не відповідає. Її теніс, її рівень гри не відповідає топ-рівню. У неї теніс рівня нижче, ніж у Еліни Світоліної. А навіть Еліна Світоліна іще не відповідає топ-рівню. Вона вже наближається до нього, але ні в коєму разі не відповідає. Тому я вважаю, що поки що ні Шнайдер, ні Світоліна не топ-рівня. Але все може статися на цьому турнірі. Так, на Уімблдоні, якщо Світоліна, ну, принаймні дойде до півфінала, а якщо навіть і вийде в фінал, оце вже буде топ-рівень.
Я вже мовчу, якщо виграє Уімблдон. А чому би ні? Ну, це я вже забігаючи наперед. А так, друзі, я кажу, що Парі непогана така середнячок тенісистка, я б так сказав, але домашні стіни, домашні корти допоможуть Картал. Я беру Картал мінус 2,5. Перемога над Парі. 1,65. Що стосується матчу, переможеця якого вийде ось на Картал, це, звісно, Осака Павлюченко. Тут непроста, важка, чесно кажу, я очікую, але все ж таки перемога Осаки. Не без проблем, тому що Павлюченкова дуже досвідчена. І тому я беру Осака перемога і тотал більше 19,5. Коефіцієнт 2,09. Ну і залишився самий цікавий четвертий блок до розгляду, друзі. Ви вже зрозуміли, який по моїй посмішки. Це, звісно, Мертенс Світоліна. І переможеця цієї пари виходить в 1/8 на Соболенко Радукану. Тут вже, друзі, будемо розглядати цікаві два матчі, погодьтесь. Дома Радукану, як ми побачили, грає непогано. Радукану переможеця 2019 року US Open. До речі, Радукану ввійшла в історію як переможеця мейджору, супер-топ турніру. Єдина тенісистка, і навіть і тенісистам, чоловікам, такого не вдавалося. А саме, дойти до фіналу і виграти його, починаючи з матчів кваліфікації на мейджорі, на Гренд Слем турнірі. Це був єдиний поки такий випадок в історії нової ери та й взагалі всього тенісу на Гренд Слем турнірах. Вийти з кваліфікації і, дійшовши до фіналу, виграти. Тоді це було перемога над Лейлою Фернандес. 18-річна Емма Радукану. Я вважаю, це заслуговує поваги. І ось якраз таки переможеця US Open 2019 зустрічалась з переможецею Уімблдону 2023 з Маркетою Вондрушовою. Я думав, Радукану Не зможе подолати Вондрушову. А так сталося просто. На жаль, це не заслуга Радукану, що вона виграла. Так, вона грала класно. Не топ рівень, але класно. Маркета Вондрушова відіграла один із самих слабких своїх матчів останні навіть 2-3 роки на траві. От тому вона і програла. Це була не та Вондрушова, яка перед цим навіть вже виграла на траві один турнір. Ви знаєте який. Нагадайте мені. Тому Радукану, саме Радукану вийшла на Соболенко. Але я вважаю, Радукану може додати. Радукану 22-річна спортсменка, яка може додати. І вона дуже молода, в неї помітна іскорка, але емоції вона поки що стримує, тримає себе. Це говорить, що вона налаштована тут дуже серйозно. Але не забуваємо, у Радукану ще є і парні матчі в міксі також. Це навантаження. Я не знаю, у Соболенко, якщо я не помиляюсь, здається, нема парних матчів такого навантаження. Але навіть не дивлячись на це, Радукану втрачати нема чого. Вона виходить на корт 4 у п'ятницю, 4 липня проти першого номера, проти першої ракетки світу Аріни Соболенко. Вона буде налаштовуватись дуже серйозно по-бойовому. І я впевнений, що хоча б сет вона забере. Оце і буде мій варіант прогнозу на матч Радукану Соболенко. 1/16, 4 липня в п'ятницю. Радукану Соболенко, тотал по сетах більше 2,5. 2,58. Здавалося б, можна було б взяти фору плюс 1,5 по сетах. Також було б непогано. Не маленький коефіцієнт, але я саме ось таким чином хочу підкреслити, що тут буде більше сетів. І я не хочу вибирати, хто виграє, Соболенко чи Радукану навмисно. Я хочу це довірити долі.
Ох, друзі, забігаючи наперед, я так само вчиню із матчем СВІТОЛІНА-МЕРТЕНС. І зрозуміло, що в наступному вже раунді, а це вже буде четверте коло, 1/8, переможеці цих двох матчів вийдуть одна на одну. Я хочу, щоб це була Світоліна і Соболенко. І побачити тепер вже на траві Світоліну проти Соболенко. Світоліна зустрічалась аж 8 разів з Еліз Мертенс. 5-3 на користь Світоліної перевіс в особистих матчах. Світоліна 13, Мертенс 23 на початок Уімблдону були. Світоліна перегравала в 23-му році, якраз в тому році, коли Вондрушева стала чемпіонкою на Уімблдоні, перемагала Мертенс. Тоді в трьох сетах досить несподіваний результат був. 6-1, 1-6, 6-1. Всі три сети 6-1, але другий сет на користь Мертенс. А уже в цьому році, в 25-му, на Бад Хомбург зустрічались Світоліна і Мертенс. Тут вже рахунок 7-5, 6-4. В двох сетах перемогла Світоліна. Тому на траві 2-0 Світоліна веде. Зараз я просто знаю, що Мертенс втрачати нема чого. Мертенс буде битися, але мені здається, Світоліна сильніша. Я хочу не наврочити, тому я навмисно не беру Світоліна перемога. І я не беру Мертенс перемога. Я вирішив тому взяти тотал більше 2,5 по сетах. 2,29. А у Соболенко Радукану тотал по сетах більше 2,5, 2,58, як я перед цим і казав. Таким чином, я вже передвкушаю майбутній матч Соболенко-Світоліна. Я вважаю і надіюсь, більшість серед вас також хотіли побачити на траві Уімблдону такий матч, як Світоліна-Соболенко. Напишіть у коментарях, друзі, обов'язково, буду чекати. Ось такі мої думки. Чекаємо у четвертому колі.
Анонсую і роблю таку афішу матчу. Перша ракетка України проти першої ракетки світу. Світоліна Соболенко. Погоджуєтесь? Заряджаємо лайки, пишемо коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Але найголовніше, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, хто цього не зробив досі. Дуже дякую всім вам. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.